Дорогі брати і сестри, уявіть собі ситуацію, що ви вдома затіяли генеральне прибирання, по всій кімнаті лежать якісь різні засоби для цього прибирання, не знаю, тряпки, відра, швабри, мочалки, миючі засоби. І тут в один момент дзвонить дзвінок в вхідні двері, ви йдете, відчиняєте, там стоїть ваша, наприклад, кума, святково вбрана, і каже: «Я прийшла в гості». Що ви скажете цій кумі? Скажете: «Ну зачекай, я не готова, чи я не готовий. Мені треба привести все до порядку, треба передягнутися, щоб почати щось святкувати». Так само неочікувано сьогодні чуємо, що може прийти Син Чоловічий, то Господь Христос. І ніби ми знаємо, що цей прихід має бути, але чи готові до нього? Одного разу в Польщу мав приїхати папа Йоанн Павло II, і один священник дуже чекав цього приїзду, знав, що він має приїхати, і стояли багато натовпу, великі натовпи на вулиці, і вони не знали конкретно, де папа буде проїжджати, як це буде відбуватися. І папа проїжджав саме тою вулицею, де стояв цей священник зі своєю паствою, і зупинився біля них, вийшов до того священника, і священник був такий шокований і не очікував того, що папа прийде біля нього, що думав, щось треба подарити, щось треба подарити, і витягнув то, що перше попалося йому в кишені. А в кишені в нього був якраз зображення папи Йоанна Павла II. Вийшло, що він папі подарив папу. Так, ніби чекав, ніби знав, але якось це так несподівано для нього відбулося, так? Так чуємо в сьогоднішньому Євангелії, що Господь не говорить про якісь незрозумілі велику грішність люду, так? Але чуємо щось банальне, те, що ми теж робимо. Тобто, що робили перед потопом люди? Їли й пили, одружувались і виходили заміж, аж до того дня, поки Ной не війшов у ковчег. Ну, те, що робимо ми, їмо, п'ємо, одружуємось, виходимо заміж, ходимо на роботу, знаю, виконуємо якісь свої повсякденні обов'язки. То що це хіба гріх? Можна запитатись. Ну ні, не гріх. Господь не на цьому наголошує, що ми не маємо цього робити. Але тут слід дуже тонко підмітити, що ці люди лише це зробили сенсом свого життя.
Лише цю їжу, пиття, не знаю, роботу. А це проблема. Ми часто зітхаємо в своєму житті, в своїх турботах, в своїх життєвих бурях, бурях невпорядкованих стосунків, бурях хаосу власного життя, бурях війни, яку проживаємо зараз. Чому так? Що слід нам з цим робити? Що відбувається? Сьогодні, брати і сестри, розпочинаємо прекрасний період – Адвент. Бачимо сьогодні, що церква вибирає фіолетовий колір для Адвенту. Так? Що означає цей колір? Ні, цей колір зовсім не означає тільки через те, що він може пасувати священнику до його взуття, хоч чорний колір з фіолетом виглядає гарно. Цей колір має символізувати нам, що ми повинні зупинитись, задуматись і проснутися зі сну. Ми в житті своєму не дуже відрізняємось від тих людей, які жили перед потопом, за своїм заняттям. Ми біжимо в гонитві цього світу, намагаючись здобути якомога більше, більше заслуг, більше грошей, більше уваги, більше репутації, більше поваги, часто нехтуючи в цьому втратою любові до ближнього. Часто теж не нехтуємо, щоб здобути ці всі пункти, які собі записали, різноманітними гріхами. Можна почути, що світ говорить постійно, що від життя потрібно брати все. Але чи так це? На мою думку, від життя не потрібно брати всього. Потрібно брати тільки те, що нам пропонує Бог. Дорогі брати, в житті є речі важливі, є важливіші, але те, що найважливіше, це не є речі. Це є щось зовсім інше. Це Бог. Бог, відносини з рідними, відносини з батьками, з дітьми. Час йде, його назад не повернути. Можливо, ти, дорогий брате та сестро, скажеш, але ж я не хочу виділятися. Хочу бути таким, як всі, всі так роблять. Але я тобі скажу, щоб дійти до джерела, слід йти проти течії. Християнство прекрасне тим, що дарує нам цю змогу дійти до джерела, дійти до самого Бога, який прагне нас.
Дорогі брати і сестри, Адвент – це час радісного очікування. Знаєте, світ не здивуєш, скільки разів він вже чекав на закінчення світу. Пам'ятаю, що в 2000 році я ще був малим, ходив десь там в якісь початкові класи. Казали, що як 2000 рік настане, то має прийти кінець світу. То мало бути якесь затемнення сонця, мені видається, і сонце мало в тому моменті погаснути і більш не засвітитися. І знаєте, бачив багатьох віруючих людей, які з жахом чекали цього дня. Пізніше, в 2012-му мав закінчитися календар Майя і настати кінець світу. І знову люди з жахом, багато людей чекали цього з великим страхом. Але Адвент – це не страх, це радісне очікування. То де ж це радісне очікування? Кого можемо очікувати радісно? І коли я можу очікувати радісно? Хіба я очікую радісно того, кого боюсь? А чого я боюсь? Знаєте, так дитина в школі дуже боїться часто батьківських зборів. Та? Думаю, що вона маму чи тата після батьківських зборів не дуже радісно очікує деколи. Так, більше з таким якимсь страхом. А чого? Ну, бо щось не то наробила. Щось не то відбулося. Так часто ми теж в своєму духовному житті відкладаємо на пізніше, на пізніше, на пізніше. Потім буду більше молитися, зараз я молодий, зараз маю працювати, зараз маю щось здобувати, заробляти, хочу купити машину, квартиру, закінчити престижний вуз, відкрити свою фірму. Пізніше скажеш, ну я ще недостатньо, якби старий, я ще маю якісь заняття, зараз відкрив тільки для себе по-новому світ, пішов на рибалку, почала вишивати. І багато-багато таких речей. Це ознака того, що ми мало знайомі з Богом. Бо згадайте, дорогі дружини, як ваші чоловіки біжать на зустріч з своїми приятелями десь. Ну, радісно і швидко. Чи коли, дорогі чоловіки, ваші дружини збираються на зустріч з своїми подругами на чашку кави. Ну теж збираються і думають про це, і готуються весь час до цього. Але що це означає? Це означає близькість стосунків.
Чи маю я ці близькі стосунки з Богом? Чи моє очікування є радісним? Чи, можливо, я ховаюся за ширмою свого гріха? При цьому виправдовуючи якось самого себе перед самим же собою. Бо люди часто бачать, що я роблю не так. Співробітники можуть бачити, як я як начальник можу зриватися на них, даючи їм мало любові, мало поваги, мало розуміння. Кожен гріх можна якось прикрити. І крадіжку можна назвати приватизацією. Державним, гарним, законним словом. Адвент, дорогі мої, це час постати в правді. Ми маємо цей час. Маємо цей час, щоб сказати: Господи, Ти знаєш, в мене є проблеми з тим, з тим, з тим гріхом, я не знаю, з якоюсь, маю мало любові, постійно кричу, постійно злий. Ти знаєш, я не можу з цим справитись, але я хочу. Цього нашого хочу буде достатньо для Бога. Він буде змінювати наші серця. Дорогі, Адвент також є часом милосердя. Сьогодні католицька церква в Україні починає святкувати новий літургійний рік – рік милосердя. Хіба не милосердя ми прагнемо зараз? Хіба ми не його потребуємо? Ми так втомлені від цієї війни. Ми хочемо цього милосердя, але чи вміємо дарувати його самі? Милосердя, миле серце. Серце наповнене милістю, серце наповнене любов'ю, серце, яке палає любов'ю, світить нею. Чи готовий я дарувати цю любов своєму ближньому? Чи готовий я дарувати йому милосердя? Часто чуємо про вчинки милосердя і можна сказати, а я не маю грошей, не маю ще чогось. Милосердя не полягає тільки на грошах. Милосердя полягає на любові. Дорогі брате та сестро, любов до нашого ближнього, відповідно й милосердя, обмежене лише тим, наскільки я люблю самого себе. Тому що якщо б я любив себе достатньо, я би знав, що рано чи пізно я постану перед Богом. І Він запитає мене, наскільки моє серце було наповнене любов'ю.
Подивімося, перед вівтарем стоїть 4 адвентові свічки. Колись ці свічки для нас, 4 останні свічки будуть останніми в житті. Прийде останній адвент, прийдуть останні 4 роки мого життя, останні 4 місяці, останні 4 тижні, 4 дні, останні 4 секунди. Чи буду я готовий тоді? Тому, дорогий брате та сестро, поки маєш час, час радісного очікування, любімо. Коли мовчиш, мовчи з любові. Коли говориш, говори з любові. Коли виправляєш когось, виправляй з любові. Коли вибачаєш комусь, то вибачай з любові. Май завжди в глибині свого серця корінь любові. Кажуть, що рука є продовженням серця. І якщо в серці є любов, то рука має що дати. І це правда, дорогі брати та сестри. Милосердя, якого зараз потребує світ, ти можеш дати як християнин. Можеш дати в молитві, якщо не маєш дати що матеріальне, склавши руки перед Богом. Знаєте, маю таких добрих приятелів в Словаччині, і вони мали таку старшу родичку, якій вже було десь, мені здається, 80. Вона була ображена на цілу родину. Вони перепробували все. Вона ні з ким не говорила, вони і так до неї підходили, і так, і так. Нічого не могли з цим зробити. Їхнє милосердя по відношенню до неї виглядало в тому, що вони молилися за неї. І знаєте, що відбулося? В один момент в цієї бабці відбулося, лопнула якась судина в головному мозку. Вона потрапила до лікарні. І саме цікавіше, що вона була якби ще при пам'яті жива, здорова, все пам'ятала, але забула одну річ, що вона ображалася на всіх. Вийшла з тої лікарні, об'їздила всіх тих родичів, з якими не говорила роками, просто роками, розумієте? Це була дуже дружня, дуже тепла, дуже родинна атмосфера, в якій в центрі був Ісус Христос. І за декілька тижнів ця бабця померла.
Ось цей прояв милосердя. Вони, як люди, не могли нічого зробити. Молилися, Бог зробив все сам. Дорогі брати та сестри, зараз в інтернеті дуже багато є знімків супутника, де показано так званий блекаут в Україні, де порівняно з всіма іншими країнами наша держава знаходиться в темряві, без світла. Так, енергетично, можливо, так. Але, дорогий брате та сестро, нехай цей Адвент стане для нас часом перемінення нашого серця, радісного очікування. Нехай це радісне очікування і ця переміна допоможе нам розпалити наші серця так, щоб світло, яке вони випромінювали, було видно з найвіддаленішого куточка космосу. Так, ракети можуть знищити нашу енергетику, але не світло нашої любові. Нехай наші серця, які в цей період запаляться, будуть світити цією Божою любов'ю, запалять нею увесь світ. Нехай Господь дарує нам мир, радісно очікуємо князя миру, який має невдовзі прийти. Амінь.